Дін-дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін-дон, це пісенька луна, світлий клас запрошує вона.
Ой, ходить сон
Настав останній день навчання.
вікон, а дрімота коло плоту.
Но тут відкрилися двері.
Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь.
І зайшла вчителька.
Hello, салют. Hello, салют. Салют. Hello.
Я задавала вивчити вам вірш. Хто не вивчив, прошу встати. Поясни причину.
따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
Через таку причину два. Була би інша причина, було би.
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
Тепер ти.
Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась. І сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив загорілу спину.
Відмінно, 12. Ну, тепер ти.
Вогонь горить, вогонь горить, ми підкидаємо гілля, нехай горить, хай все згорить, піде у вічність небуття. Не буде я, не буде ти, будемо далі вдвох. Чому ж будем? Ми вже так є, ми вдвох, удвох, разом удвох.
Добре, 12. Хоч різні ми і різні ми отримуємо оцінки, ми любимо вас усіх, учителів. І з Новим роком вас усіх!
Вітаємо!